Історія божевільні від притулку до камери тортур. У нашій культурі психіатрична лікарня – це місце оповито страхом і похмурими легендами. Ми уявляємо собі буйних пацієнтів, санітарів і жахливі методи лікування. Насправді історія цих закладів ще страшніша за будь-які міфи, де лікування було спрямовано не на допомогу, а на придушення особистості. Перші божевільні, як от лондонський бедлам, створювалися як притулки для людей, що не могли піклуватися про себе. Але з часом вони перетворювалися на в'язниці, а в вісімнадцятому столітті на розважальні заклади. За невелику плату будь-хто міг прийти і подивитися на божевільних, як на тварин у звіринці. Їх тримали на ланцюгах, у бруді, а їхні страждання були атракціоном для публіки. У дев'ятнадцятому столітті прийшла ера наукового підходу, яка виявилась ще жорстокішою. Лікарі вірили, що божевілля – це фізична хвороба, яку можна витрусити з тіла. Пацієнтів саджали в обертове крісло і розкручували до втрати свідомості. Їх занурювали у крижану воду, морили голодом і робили масові кровоспускання. Метою було не вилікувати, а викликати шок і зламати волю, зробивши пацієнта слухняним. Апогеєм цього варварства стала лоботомія у тисяча дев'ятсот сорокових – п'ятдесятих роках. За її винахід навіть дали Нобелівську премію. Лікар руйнував зв'язки у лобових частках мозку пацієнта. Ця операція не лікувала, а перетворювала людей на апатичних овочів, позбавляючи їх емоцій та особистості. Через цю процедуру пройшли десятки тисяч людей, зокрема сестра президента Кеннеді Розмарі. Отже, історія божевільні – це похмуре нагадування про те, як страх і нерозуміння можуть перетворити медицину на інструмент тортур. І про те, який довгий шлях пройшло людство, щоб почати ставитись до психічних хвороб як до хвороб, а не як до гріха чи злочину. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте, пошерте його своїм друзям. Цим ви дуже допоможете. Дякую.